Ну що ж, дорогі друзі, ми продовжуємо. Як то кажуть, найпунктуальніші, найвитриваліші, найнебайдужіші. Дякуємо вам. Давайте поаплодуємо кожен сам собі. Адже сьогодні у нас з вами дуже такий день насичений. І зараз хочу нагадати, що в історії вже були випадки, коли засуджували керівників держави, яка розв'язала агресивну війну проти своїх сусідів. І я впевнена, що ви розумієте, що мова йдеться про Нюрнберзький процес. І зараз я хочу запросити на цю сцену відомого українського популяризатора історії, кандидата історичних наук, автора YouTube-каналу "Історія без міфів", який, до речі, має 719 тисяч підписників, Владлена Мараєва. Ми попросили виступити пана Владлена з невеличкою промовою. Ну, вважайте, такий собі подкаст. Дякуємо.
Та панове, дякую за запрошення і пропоную до уваги учасників конференції Special Tribunal for the Crime of Aggression Against Ukraine виступ на тему, чому, спираючись на історичний досвід, необхідно провести справедливий суд над організаторами агресивної війни проти України. 95 років тому, 95 років, тобто в серпні 1928-го, сталася дуже важлива подія в контексті світової історії. В Парижі державний секретар Сполучених Штатів Америки Френк Келлог і міністр закордонних справ Франції Арістід Бріан підписали пакт, який вперше заборонив державам використовувати війну як інструмент національної політики. Підписанти цього документу зобов'язалися не вдаватися до війни для вирішення суперечок або конфліктів, якого би характеру чи походження вони не були. Натомість залагоджувати їх винятково мирними засобами. Надалі, протягом 1928-34 років до цього договору приєдналися 63 держави. Це абсолютна більшість тих держав, які існували на планеті в той момент. І з-поміж підписантів був і Радянський Союз, правонаступницею якого, як ви всі знаєте, є сучасна Російська Федерація. І важливо відзначити, що пакт Бріана Келлога досі зберігає свою чинність. Однак, на превеликий жаль, цей договір не зміг запобігти Другій світовій війні. Чому насамперед? Тому що він не містив жодного механізму примусового виконання, і він навіть не передбачав санкцій за порушення.
Проте саме пакт Бріана Келлога став однією з головних юридичних підстав для проведення Нюрнберзького і Токійського трибуналів по завершенні війни, оскільки і Німеччина, і Японія були підписантами пакту Бріана Келлога. Однак далеко не всі державні діячі, які були відповідальні за розв'язання агресивної війни, дожили до суду. Найголовніший злочинець – це фюрер, райхсканцлер і головнокомандувач сухопутних військ Німеччини Адольф Гітлер, вчинив самогубство в своєму бункері в Берліні в останні дні Третього райху. Аналогічно через день вчинив і його наступник на посаді райхсканцлера, міністр народної просвіти і пропаганди Йозеф Геббельс. А вже після капітуляції Німеччини з метою уникнути суду покінчили життя самогубством міністр внутрішніх справ і рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер, який був одним із найголовніших відповідальних за проведення політики Голокосту, а також останній міністр авіації Роберт фон Грайм. Ті злочинці, які залишилися живими, опинилися на лаві підсудних Нюрнберзького міжнародного військового трибуналу з 1945 до 1946 року. Один із чотирьох пунктів звинувачення там мав назву «Злочини проти миру та безпеки людства». Статут трибуналу визначав, що злочини проти миру та безпеки людства – це планування, підготовка, початок або ведення агресивної війни чи війни всупереч міжнародним договорам, угодам чи гарантіям, або участь у спільному плані чи змові з метою здійснення будь-чого з вищезазначеного. І ось дуже важливий момент. Нюрнберзький трибунал ухвалив, що злочини проти миру – це найвищі міжнародні злочини, оскільки вони містять в собі накопичене зло всіх інших злочинів і породжують всі інші злочини. Однак первинним є саме злочин проти миру, тобто злочин агресії. Цей пункт звинувачення був пред'явлений 17 особам в Нюрнберзі, із них 12 за цим пунктом було визнано винними. Семеро з них були засуджені до смертної кари і страчені через повішення. Це були начальник штабу Верховного головнокомандування Збройними силами Німеччини Вільгельм Кейтель, начальник оперативного відділу Верховного головнокомандування Збройними силами Альфред Йодль, міністр закордонних справ Йоахім фон Ріббентроп, міністр східних окупованих територій Альфред Розенберг, райхскомісар окупованих Нідерландів Артур Зейс Інкварт і останній райхспротектор окупованої Чехії Вільгельм Фрік. Ще один засуджений до смерті – це був голова Рейхстагу, міністр авіації, головнокомандувач Люфтваффе Герман Герінг. Він отруївся в своїй камері за 2 години до страти. Ще п'ятеро підсудних, яких визнали винними у злочинах проти миру, були засуджені до різних термінів ув'язнення – від 10 років до довічного ув'язнення. Однак самим лише головним Нюрнберзьким міжнародним військовим трибуналом ця історія не обмежується, тому що потім було 12 подальших трибуналів, де судили нацистських злочинців дещо нижчого рангу. З цих 12 подальших процесів на 4 злочини проти миру були одним із пунктів звинувачення. Процеси проходили з 47 по 49 рік, і в результаті ще 3 особи були визнані винними і засуджені до ув'язнення. Але і це ще не все. Коли говорять про Нюрнберзький процес, часом у нас випускають з поля уваги, що на іншому кінці планети, якщо можна так висловитися, був подібний трибунал. Він проходив в Токіо. Називався він Міжнародний військовий трибунал для Далекого Сходу з 1946 до 1948 року. І там на лаву підсудних потрапили військові злочинці Японії, яких відповідно звинувачили в агресивній війні проти Китаю, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Нідерландів та інших країн. І там теж був пункт «Злочини проти миру». Згідно цього пункту, 6 осіб визнали винними і засудили до смертної кари. І ще 16 засудили до різних термінів ув'язнення тривалістю від 7 років до довічного ув'язнення. Нюрнберзький і Токійський військові трибунали створили надзвичайно важливий прецедент для світової історії і для міжнародного права. Тому що вперше реально на міжнародному рівні винних за розв'язання агресивної війни справедливо притягнули до відповідальності. По завершенню Другої світової, 24 жовтня 1945 року, набув чинності Статут Організації Об'єднаних Націй. І тут варто зацитувати, бо цей документ один із основоположних в міжнародному праві, і він наразі зберігає чинність. Розділ 1, стаття 2, пункт 3 Статуту ООН. Усі члени ООН розв'язують свої міжнародні суперечки мирними засобами.
Пункт 4 цієї ж статті. Всі члени ООН утримуються в своїх міжнародних відносинах від погрози силою або її застосування як проти територіальної недоторканості або політичної незалежності будь-якої держави, так і якимось іншим чином. Російська Федерація, яка в лютому 2014-го почала вторгнення на територію України з окупації Автономної Республіки Крим, а із 24 лютого 2022 року Росія вдалася до неспровокованої повномасштабної агресії проти України, це брутальне порушення норм міжнародного права, безпрецедентне для повоєнної Європи. Судове покарання вищого політичного керівництва Російської Федерації за злочин агресії проти України необхідне не лише для забезпечення справедливості, але й заради уникнення подібних злочинів в майбутньому. Адже непокаране зло завжди повертається. А виходячи з принципів Нюрнберзького трибуналу, які сьогодні я зазначив, саме злочин агресії є найголовнішим, тому що породжує всі інші злочини. Щодня російські окупанти вбивають, калічать, депортовують громадян України, руйнують міста і села, грабують і гвалтують на тимчасово окупованих територіях. І саме тому спеціальний міжнародний трибунал щодо злочину агресії проти України має розпочати свою роботу якнайшвидше. Дякую вам за увагу.
Пане Владлене, дякуємо вам за цей історичний екскурс. Дякуємо ще раз.